DTF. Ну хто б ще придумав таку коротку назву для цілої індустрії? Принтер DTF? Серйозно. Навіщо друкувати принти на принтері, коли вже тисячі років все робилось надійним ситом? Класика ж. Diasjet постачає принтери з налаштуванням, сервісом та гарантією. Ну так і що тут такого? Замовити з Китаю та налаштувати онлайн можна і самостійно. Віддрукувати повнокольоровий зразок всього за 15 хвилин. Звучить якось аж занадто просто. І де тут престиж? І це швидкість друку 100 метрів на день. Раніше на обслуговування шовкотрафаретного друку брали трьох людей. Зараз одна. Друкують на плівці, яку можна переслати по усій території України, а також самостійно притиснути праскою по тканині. Відтепер кожен може називатися виробником одягу. Все, що потрібно для DTF, від принтера та витратних матеріалів до запчастин, які є в наявності у Хмельницькому. Ну так, ще платити за доставку Новою поштою. Могли б і в кожному місті склад зробити.